Добрий день. Сьогодні ми поговоримо е, про традиції святкування Нового року в різних країнах світу. Що таке Новий рік? Це свято, е, яке святкують багато народів відповідно до прийнятого календаря. Свято настає в момент переходу останнього дня року в перший день наступного року в багатьох країнах. Які ми знаємо новорічні атрибути? Це іграшки, гірлянди, ялинка, подарунки, сніговики, новорічний стіл. Зовсім не важливо, скільки років. Ми всі святкуємо Новий рік. І готуємо подарунки, листівки, сюрпризи. Новий рік – це свято всіх людей, всіх народів. А як святкують Новий рік у різних країнах світу? У Великобританії замовляють подарунки у Father Christmas. Йому пишуть докладний лист з перерахуванням бажаного, який кидають в камін. Дим з труби доставить список бажань прямо за призначенням. Та все ж дим димом, а за подарунками доводиться власними ніжками ходити. Англійці дарують один одному подарунки приблизно однакової вартості. І в сімейному колі дуже часто церемонія розподілу подарунків проводиться за старою традицією, шляхом жеребкування. Обов'язково дотримується звичай розсилати листівки з різдвяним сюжетом усім знайомим. Санта-Клаусом називають Діда Мороза у Великобританії, Австралії, Америці, Канаді. Емоційні італійці в новорічну ніч в своєму репертуарі, щоб позбутися від вантажу і проблем і почати все з чистого аркуша, вони позбавляються від непотребу і старих меблів. Причому досить незвичайним способом. Викидають непотрібне з балконів. Принаймні так розповідають про Новий рік самі італійці. Існує ж версія, що цю історію використовують лише для того, аби залучити якнайбільше туристів. Мешканці Італії обожнюють свого Санту Боббо Натале. В новорічну ніч і жінки, і чоловіки, і діти одягають щось червоне, навіть якщо це нижня білизна. До італійських діток, до речі, поки вони сплять, приходить не лише баба Наталя чи Миколай, а й фея Бефана.
Діда Мороза в Монголії називають Улін Угут. Новий рік зустрічають біля ялинки, щоправда, монгольський Дід Мороз приходить до дітлахів в костюмі пастуха. Проводяться спортивні змагання, ігри, перевірка спритності та сміливості. На сімейних зборах основна частина святкування відбувається в кожному домі. Сім'ї збираються разом, готують традиційні страви, обмінюються подарунками та побажаннями. А традиційні страви обов'язково присутні бузи, це такі монгольські пельмені, молочний чай, кумис, це кисломолочний напій з кобилячого молока та інші національні страви. На Новий рік монголи надягають новий одяг, як символ початку нового життя. Обов'язково вони почитають старших. Молодші члени сім'ї вітають старших, висловлюють їм повагу і дарують подарунки. Монголи проводять священні обряди. Протягом святкування проводяться різноманітні релігійні обряди, спрямовані на очищення благополуччя. Також монголи проводять ігри та розваги. Цаган-сар – це також час для веселих ігор та розваг. Діти катаються на, на санчатах, грають в національні ігри, а дорослі влаштовують кінні змагання. В Нідерландах е- Діда Мороза називають Сінтерклас. Традиційні новорічні заняття в Нідерландах – це запуск фейерверків, купання в Північному морі, озерах або численних каналах і поїдання смажених пончиків. З ними, до речі, пов'язаний цікавий, е- цікавий такий переказ, що сягає корінням до християнські часи. Приїжджаючи на Новий рік в Нідерланди, треба бути готовим зануритися в атмосферу загальної любові і дружби. На головних міських площах багатотисячна юрба, як одна сім'я, радіє, почувши довгоочікуваний бік курантів. Діда Мороза в Польщі та Бельгії називають Святий Миколай. Є такий звичай, як вибір короля, коли господиня будинку, в якому відбувається святкування, пече пиріг і ховає в ньому боб. Той, хто отримає цей шматок пирога і стає королем. Він обов'язково повинен вибрати свою королеву, придворного блазня і вельможу. Другий звичай носить, носить назву «Перший день», весь рік. Дуже схоже на нашу приказку «Як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш». Китайський Новий рік святкується між сімнадцятим січня та дев'ятнадцятим лютого. Вуличні процесії – найбільш захоплююча частина свята. Тисячі ліхтарів запалюються під час процесій, щоб освітити шлях в Новий рік. Китайці вважають, що Новий рік оточений злими духами, тому вони відлякують їх хлопавками і петардами. Іноді китайці заклеюють вікна та двері папіром, щоб не впускати злих духів. Ті, хто потрапляють на Різдво до Китаю, помічають перш за все дерева світла, аналог нашої ялиночки. Вони прикрашені по-східному яскравими вишуканими ліхтариками, квітами та гірляндами.
У Фінляндії а, Діда Мороза називають Йоулупуккі. А, у ніч на Новий рік фіни ворожать, намагаючись дізнатися, що їх чекає в майбутньому. Найпоширенішими є ворожіння на розплавленому воску, який, потрапляючи в холодну воду, приймає химерні обриси. Саме їх доведеться розгадати, щоб побачити, яким же буде майбутній рік. На батьківщині Діда Мороза в Лапландії Новий рік відзначають феєрверками, прикрашеними палаючими свічками та ялинками. Діда Мороза в Швеції називають Юль Тумте. Новий рік у Швеції – це особливий час, сповнений традицій, затишку та радості. Хоча Різдво тут святкують масштабніше, зустріч Нового року також має неповторну атмосферу. Збирається велика компанія замість сімейного кола. Навіть на відміну від Різдва, яке шведи проводять у колі родини, Новий рік вони воліють зустрічати у великій компанії е, друзів. Скансен – це серце новорічних гулянь. Одним з найпопулярніших місць для святкування народу е, Нового року є Скансен. Це музей під відкритим небом у Стокгольмі, де можна відчути атмосферу справжнього шведського села та взяти участь у традиційних розвагах. Шведи зустрічають Новий рік феєрверками та гучними веселощами. Після удару годинника о дванадцятій небо над Швецією розфарбовується яскравими вогнями феєрверків. Гучні компанії виходять на вулиці, щоб зустріти Новий рік разом. На новорічному столі шведів можна знайти різноманітні смаколики від класичних м'ясних страв до солодощів. Також популярними напоями є глінтвейн та шампанське. Новий рік в Естонії у нас відмічається з Дідом Морозом, який називається Неулувана. В Естонії також збирається велика компанія замість сімейного кола. Святкування відбувається два рази, оскільки Естонія знаходиться в іншому часовому поясі, ніж Україна, естонці мають унікальну можливість зустрічати Новий рік двічі – за київським часом та за місцевим. Різдвяні ярмарки, що починаються задовго до Нового року, продовжують працювати і під час новорічних свят. Тут можна придбати сувеніри, спробувати місцеві страви та насолодитися святковою атмосферою. Естонці зустрічають Новий рік фейерверками та гучними веселощами. Також на новорічному столі естонців можна знайти різноманітні а, страви.
Дід Мороз грузинів має назву Товлис Бабуа. Він часто зображується в традиційному грузинському одязі – чоха і бурка. На голові войлочна сванська шапка, іноді його зображують з кинджалом, що підкреслює його гірський характер. За легендою, Товлис Бабуа живе в Сванетії, в краю високих гір і непрохідних лісів. Він проходить там більшу частину року, а перед Новим роком спускається до людей, щоб роздати подарунки. Товлис Бабуа – це добрий і мудрий дідусь, який любить дітей і приносить їм радість. Жоден грузинський стіл не обходиться без святкової супри. Це величезний стіл, за яким збирається вся родина. На ньому обов'язково будуть різноманітні страви грузинської кухні – хліб, вино та горіхи. Месхі – це особливий тост, який вимовляється під час святкової вечері. Месхі – це побажання щастя, здоров'я та благополуччя всім присутнім. Грузинський вертеп – це унікальне театралізоване дійство, яке розповідає про народження Ісуса Христа. Його виконують передягнені діти та дорослі. У Вірменії а, Дід Мороз має назву Змер Папі. А, також у Вірменії збирається велика родина за одним столом. А, святкування триває часто е, кілька днів. Новорічний е, стол е, ломиться від різноманітних страв, які як далма, хоровац, хашлама, лаваш, фрукти та солодощі. Обов'язковим атрибутом є е, гранатовий сік, який символізує достаток і родючість. Вірмени люблять довго і красиво вимовляти тости, бажаючи один одному щастя, здоров'я та благополуччя. Як і в багатьох інших культурах, вірмени мають свої традиційні е, обряди, е, які допомагають дізнатися про майбутнє. Діти з нетерпінням чекають на подарунки від Діда Мороза, а дорослі дарують один одному сувеніри та подарунки. На Новий рік в Індії потрібно збити паперового змія палаючою стрілою. Коли змій спалахує, свято можна вважати відкритим. Індуси, залежно від місця проживання, святкують Новий рік по-різному. Так, жителі Північної Індії прикрашають себе квітами рожевих, червоних, фіолетових або білих відтінків. В Південній Індії матері ставлять солодощі, квіти і невеликі подарунки на спеціальній таці. Вранці Нового року діти з закритими очима чекають, поки їх не підведуть до таці. Тільки тоді вони отримують свої подарунки. В Японії серед новорічних аксесуарів величезною популярністю користуються амулети на щастя. Кожен японець вважає за необхідне їх придбати, щоб під Новий рік було чим загрібати щастя. Також існує традиція перед Новим роком дарувати листівки з зображенням тварини, яка відповідає цьому року.
В Бразилії в новорічну ніч е, жителі Ріо-де-Жанейро виходять до океану і просять е, богині моря дари. Традиційний білий одяг, який одягають всі, що зустрічають Новий рік, символізує благання, прохання про мир. В Бразилії мрією кожного офісного співробітника, втім, як любителя збору макулатури, є зустріч Нового року в Аргентині. Вже а, всередині дня центри американських, аргентинських міст встелені рівним шаром паперу. Згідно з місцевою традицією, потрібно викидати з вікон непотрібні журнали, газети та інші папери. До того ж, це прекрасний спосіб для зняття стресу. Саме ж Новий рік жителі Аргентини зустрічають, як і більшість з нас, в колі сім'ї, за святковим столом, часто де присутні не тільки, там можуть бути присутні і близькі друзі. Також відкривають шампанське о дванадцятій годині ночі, а ось подарунками аргентинці обмінюються тільки на Різдво. Традиції дарувати їх в новорічну річ немає. Ефіопи відзначають Новий рік одинадцятого вересня. Це день закінчення сезону дощів і нового сільськогосподарського сезону. Новорічну ніч прийнято веселитися, стрибатися через, стрибати через вогонь і проходити шумно цілими вулицями. В Тунісі новому року передує фестиваль Сахари. Це видовищне свято, де слухають арабську музику, поезію, влаштовують перегони і е, також до, до цього часу прийнято е, прив'язувати весільні церемонії. Новий рік в Південно-Африканській Республіці е, е, у нас е, дітям роздають безкоштовні подарунки. Uh, у нас, uh, а на Різдво тут розгортається масова благодійна кампанія на користь бідних. Є багато країн, багато назв, багато традицій. Так, uh, у нас в Єгипті uh, у нас називають Діда Мороза Папа Нобель, в Бразилії Папа Ноель, в Камбоджі Діджар, в Португалії Пай Натал, в Туреччині Ноель Баба. Але всі ми святкуємо Новий рік, і я вітаю вас з цим е, святом і бажаю вам всього найкращого в новому році.